Друзі, усім привіт! Сьогодні ми знаходимося в парку Наталка, а позаду мене легендарний кесон, який влип в черговий скандал. Сама по собі будівля з 1993 року є проданою в приватну власність і з того часу змінила вже не одного господаря. В паспорті об'єкту вказано, що з 2021 року реконструкцією будівлі займається фірма Ігоря Тинного, якого Віталій Кличко називає досить наближеним до себе. Він відомий як власник ресторанів для непростих людей і начебто збирається перетворити кесон на місце для виступів з оглядовими майданчиками. Але йому не вірить місцевий депутат Владислав Трубіцин. Він неодноразово зазначав в соціальній мережі Facebook у себе на сторінці, що Ігор Тинний збирається перетворити кесон просто на черговий ресторан. Для нас насправді не так важливо, що в тому кесоні буде, чи ресторан, чи місце для виступів, якщо він так само, як і гольф-клуб, буде закритим і обмеженим для більшості відвідувачів парку. Але якщо сама будівля знаходиться у приватній власності і власник може зробити з нею все, що завгодно в межах розумного, то земельна ділянка знаходилась в власності територіальної громади міста Києва, і це дещо обмежувало плани бізнесмена. Тому 9 лютого 2023 року 61 депутат Київради люб'язно допомогли Ігорю Тинному отримати в оренду за 22 тисячі гривень 1,3 гектари земельної ділянки посеред парку Наталка. Серед депутатів Оболонського району це ганебне рішення підтримали Мирослава Смірнова, Владислав Турець, Ярина Арєва і Богдан Чорній. Останній, до речі, не тільки підтримав рішення про передачу земельної ділянки, а й у 2022 році передав на баланс міста дорогу, яка пролягала парком, що, по суті, дозволило відкрити проїзд до майбутнього елітного закладу. У 2022 році Богдан Чорній зареєстрував відповідний проект рішення про передачу частини дороги, яка пролягає по парку Наталка, на баланс міста. Тоді він мотивував свій проект рішення тим, що дорога потрібна для проїзду техніки, яка буде будувати новий міст, і що нею буде користуватись обмежене коло осіб. Але, як вже, напевно, навіть зараз очевидно, це коло осіб може звузитись виключно до відвідувачів елітного закладу. Нашою командою вже підготовлено відповідний позов до суду, заяви в НАЗК та інші правоохоронні органи, а також відповідні звернення та запити з цього приводу. Ми докладемо усіх можливих зусиль, щоб у громади Оболонського району не змогли вкрасти 1,5 гектари прибережної та паркової зони та огородити її парканами. Проявіть і ви свою небайдужість, поширюйте це відео та іншу інформацію про ганебне рішення Київради, яким депутати допомагають вкрасти у мешканців Оболонського району частину парку Наталка.